Вітаю, друзі, на каналі Віскі Радник. Сьогодні спонтанне відео, тому що абсолютно не планував нічого записувати на цих вихідних, адже приїхав до товариша на рибалку, однак дорогою трапився в супермаркеті цікавий досить представник Lowland. Вирішив про нього вам розповісти і заодно показати дуже класну локацію під Києвом, яка абсолютно обов'язкова до відвідування. Позаду ви бачите Дніпро, пляшку, яку ми сьогодні обговоримо, і табличку про те, що тут є історико-культурний заповідник. Отже, яке віскі сьогодні ми поговоримо. Так як це бліц-огляд, сильно ми про нього говорити не будемо, однак це Johnny Cree. Як ви бачите, це односолодовий віскі. Раніше в продажі я його не бачив. І дорогою на Обухів, якщо знаєте, є торговий центр «Мануфактура», там мегамаркет, в якому на нього була просто якась дивовижна знижка 599 гривень, тобто 600 гривень за 0,7 односолодового, це завжди насторожує. І, власне, якби він не був представником Lowland, я б його ні за що не купував, тому що всі ці експерименти з дешевим віскі дуже рідко коли закінчуються чимось хорошим. Однак це якраз історія про хороший досвід і про те, що можу вам порекомендувати. Обговорюючи вчора з товаришем це віскі, власне, ми не змогли придумати, що за 600 гривень сьогодні можна купити у нас на ринку, що було би таке ж цікаве. Тому що віскі надзвичайно питке, віскі має приємний солодкий смак, відчувається певна вересковість, звичайно, відчувається трохи ванілі. Власне, віскі доволі має солодкий присмак. На пляшці, якщо ми подивимося, ви бачите, що тут написано, що non-peated, тобто не торфяний аромат, присутній вересковий мед і багатий дуб. Ну, стосовно багатого дуба, звичайно, це трошки перебільшення в даній ситуації, тому що прямо сильних там дубових ноток, танінів, ванілі, якби цього не відчувалося. Що ще варто сказати, що Johnny Cree на сайті описується з фруктовими якимись нотами, при тому це в описі на першому місці, і я би не сказав, що якусь фруктовість в даному релізі вдалося відчути. Однак, ще раз кажу, за таку ціну це те, що однозначно варто спробувати. Тому що абсолютно легкий, не спиртуозний, звичайно, не претензійний, і, звичайно, це те, що більшою мірою береться на попити, ніж там посмакувати і знайти якусь надзвичайну палітру смаків. Якщо глянути на звороті, то тут ми можемо побачити про те, що це виготовлено на гуральні в Беннінгтоні. Наскільки я пам'ятаю, це доволі нова гуральня.
Тому, власне, і представників цього віскі у нас небагато. Тому бонусом вам буде зараз невеличка екскурсія. Підемо в напрямку Дніпра, покажу, які тут симпатичні краєвиди і чому сюди варто приїхати з родиною. Сьогодні надзвичайно класна погода, незважаючи на те, що вже майже листопад, народ вдягнутий легко і приїжджає сюди фундаментально сім'ями, дехто навіть зі столиками для того, щоб посидіти, полюбуватися цим краєвидом. Зараз я вам його трішки покажу. Подивіться, які класні краєвиди. Десь ось між тими островами цієї ночі ми випливали на рибалочку. Доволі успішною. Ось церква, яка була побудована не так давно, років 30 тому. Написано, що по ескізам Тараса Григоровича Шевченка. Бачите кількість людей, ось там вітряк, є кафешка. Зараз пройдемося ще до церкви і подивимося, який звідти з цієї сторони краєвид.
Вот тут можно, да, попробовать.
І всі на замочках.
Там есть лодка.
Раніше тут постійно літали літаки, на Бориспіль заходили по дузі. А зараз, вон з того напрямку, кожного ночі русня запускає шахеди. Вони летять сюди в низині, щоб сховатися від радарів. Ну і десь отут їх успішно відпрацьовують на підльотах. Чути, ну якщо не кожної ночі, то через ніч. Дуже активно тут по ним працюють. Отаке красиве Дніпро. Зараз ще пройдуся до вітряка, покажу, яка там інфраструктура. А тут класна фотозона, але й класне місце сили, щоб посидіти. Взагалі це село Витачів, чи Витачів, якщо я правильно називаю. Вважається одним з найстаріших в Україні. Так. Без стедікама, звичайно, запис жахливий, через те за це перепрошуємо, однак, як казав, це доволі спонтанне відео. Ось написано, що тут стояв древньоруський город-порт.
No, no. Кісічка, я знаю, що ти в захваті. Я теж в захваті.
Так. Якщо довго носити, завжди у вас в теплу пору року з'явиться в бокалі дрозофіла. Це ознака хорошого солоду. Бачите, черга за кавою, за перекусом. Дуже людна локація. Все, друзі, якщо спробуєте це віскі, пишіть свої думки. Всім до зустрічі. Бувайте!